Скажу так, я взагалі народилась трошки давно, <laughs> але народилася, мені пощастило, що народилася на заході України, в Тернополі, і, в принципі, традиції я всі добре знаю. От, і хочу сказати так, що те, що ми святили, однозначно, ми святили, ну, тут, ну, з дитинства, звичайно, я не ходила до церкви, а де ж там після 20 років вже нам дозволили це все робити, то я вже, звичайно, робила ці букетики, а які в нас там робили оці от такі от всякі різні фешенебельні оці вінички, оці, так, з якими ми ходили. Так, так, букетики, так.
Да.
Ось, ну,
Маківка називалася, вона, я не знаю, як в Тернополі, у нас називалася маківка.
Так. Ну, сьогодні, наприклад, я просто пішла в город, назбирала все, що було там, і от принесла, Світі подарувала.
І оце, до речі, да, і оце, до речі, дуже правильна історія.
оце, бачите,
Чому? Тому що кожна ж квітка має значення, кожна рослина. От все мало зміст. І тому головне це зробити щиро. І воно, бачиш, да,
І головне тут є: чорнобривці насіяла мати. <laughs> От, це головне, дійсно, правильно казала Наталочка, що головне вкласти любов і добро, і бажання хороші в оцей, от саме оцей букетик, тому що коли ти сам збираєш, ти збираєш, ти думаєш про щось, так, ти вкладаєш туди любов і добро, і потім ти освячуєш, і потім, я знаю так тільки єдине, добре, Додому несеш.
Ти додому несеш, да?
Ну, я роблю, наприклад, собі, і тепер я дочці роблю, освячую, якщо вона не може піти до церкви, бо працює постійно. І однозначно це кладеться в найкращий якийсь куточок. Він стоїть, цей букетик у мене, він стоїть у мене аж до наступного, ну, якби Маковія, але я знаю, що його можна спалювати на Івана Купала. Тобто всі якісь такі речі, не, ну, такі, які вам треба знищити, ви його туди. <laughs> Туди. Ось. Тому, але мама нічого такого не пекла. Ну, я знала, вона кулич якийсь там пекла такий з маком. Ну, це свято якось у нас так було, як от просто, що це язичницьке, і ми трошки його просто так. У нас більше було Різдво і Пасха. Це були найкрутіші свята, які ми чекали, і ми завжди до них готувалися. А тут я оці шуляки, шулики, я їх попробувала, спробувала вперше, коли поїхала саме на Київщині, це була Кожухівка село, Васильківський район, і там така Марія Павлівна, вона просто зробила оці шулики, вони пригощали нас, я думаю, що це таке якесь, думаю, що таке, хліб, мак, мокре. Я така думаю, щось воно мені якось так не дуже, але тепер я навпаки, я з великим задоволенням це їм, тому що це, я розумію, що це традиція давня.